Сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас вівторок, п'яте, да? Долю, Долю, мій красунчик, мій золотий, мій холосий, мій розумний собака. Ти вже покусав? Дідуська вже покормив, да? Да, мій хороший. Мій хороший такий. Со? Со там, со там, со? <laughs> Що там таке, со там? От там дідуська, а ти хочеш піти туди на прогулянку? Ні. Холодно. То ввечері підемо. Морозяка такий. Да. Мій золотий, мій холосий. Я не йду, не хочу, бо холодно. Всім доброго ранку. Ой, зайду в кімнату. Всім доброго ранку. Сьогодні в нас п'яте, да? <laughs> П'яте. П'яте. 5 березня, вівторок. Так, Сережа поїхав по справах, ну він зараз туди і назад. Поставила кашку йому рисову. Ще їсти я не хочу. Я попила каву із сиром, шматочок сиру. От і все. Сьогодні в мене робота. Сьогодні в мене прасування. Ой, куча. Вчора було прання, а сьогодні прасування. Покажу вам зараз, яка в мене гора. Ось гора, горіще, господи, коли його все. Ну, все гладить не буду, звичайно. Тут щось поскладається. Ось кофта така, то це покривало таке, це просто складеться. О, а все остальне треба гладити. Все, зараз поки що це туди далі. Сережі готовлю кашку рисову. Він любить. Хай їсть собі на здоров'ячко. Хай ще покипить трішки. Так, протестую зараз оцю формочку, що я купила. Я її помила, тепер змажу масло. Змазала формочку маслом вершковим і включила духовку. Зараз замішаю тісто. Зроблю кекс наполовину ПП, наполовину такий, як звичайно. Так, розділила яблучко натерте, по 2 столові ложки кефіра кинула, соди, відразу хай гаситься, по пів ложечки, по пів чайної ложечки. По одному яйцю. Потру цедру. Так, потрішки сухофрукти.
Так, собі ще ложку псиліума. Отак. О. Все. Хай скріпляється. Так. Нехай розходяться і висівки, і псиліум. А сюди просто борошно. Борошно вищого сорту. І з іншої сторони. Все. Все, і ставлю в духовку. Так, готую отбивні. Так, відбила. Готую відбивні. Відбила молоточком, підсолю. Так, перчик. І з цієї сторони також. Так, в яйця теж трішки солі, трішки перчика. Так, відбивні будуть з борошна. Ось так спочатку. В борошно. О. Потім в яйце. І другу так само. Так. Все. Одна і друга. Так, а собі псиліум насиплю.
Так, спочатку у псиліум. У кого нема псиліума, беріть клітчатку, беріть ці висівки. От, і у яйця. Цей шматочок так само. У псиліум і в яйце. Пергамент. У мене силіконізований. Силіконізований. Так. Викладаю сюди одну відбивну і другу. Одну і іншу. Так. Все. Ось сюди ще виллю ці яйця. Так. У духовці в мене кекс, поставлю під низ відбивну. Так, ну зараз я вже думаю, буде готовий. Похоже на те. Так, 40 хвилин був кексик в духовці. Все, готовий. Перекидаю. Опа, гаряча. Чудово, чудово. Ой, форми, боже. Дівчата, форми. Атас. Шикарно. Перекидаю на цю сторону. І все. Так. Так, що кажуть мої відбивні? Вони кажуть, що готові. <laughs> Будемо снідати, сідати. Все, готові. Відбивні готові. Отак. Все, викладаю собі на тарілочку. Це буде такий сніданок.
Обговорювати чому? Тому що у Путіна саме при призначенні наступу президента йому про одно, що треба виходити на армію тактичного порівняння.
Глажу, глажу, дивлюся. Ой, що ж дивлюся? Дивлюся, що сьогодні вночі російський, наші дрони
Чому та Луганщина? І коридорування авіаційні бомби важких калібрів, такі як ФАБ-250, особливо ФАБ-500 і УПАБ 1500, а СУ-34 може брати на борт КАБ-500 у межах до 6 одиниць, ракет Х-59 до 3 одиниць і напад із бомб УПАБ 1500 також до 3 одиниць.
ГУР знищили російський патрульний корабль Сергій Котов. Ну, хай їдять його
Розуміємо, що Авдіївка не витримала, в тому числі, що її засипали просто фантастично.
краби.
Ось такий кексик, ПП-кексик в розрізі. Зараз буду пити каву з кексиком. Так, я вже справилась. Все. Погладила. Так, підійшов хлібчик, буду ставити в духовку. <laughs> Так, ідемо, він бідний вже заскучав. Так, на кінець то ми і сніжком <laughs> вирвалися. Вирвалися гулять. Фатить вже. Позапухали. Да. Пішли. Гайда, гайда, мій колосій такий. Побіг, побіг, побіг. Так, ідемо. Так, ми на місці заходимо. Сьогодні один круг. Бо дуже тяжко. Фух. Да, Сніжок, де ти там? Ой, то мій холосій. Ідем зараз, ідем. Сьогодні зважилась, взагалі було 98. Ну це все, жесть. Набирається дуже швидко, дівчата, дуже. А скидається, боже, кілограм не можна скинути за місяць. Ну нічого, ідемо вперед. Починаємо все знову.
Так, все, один круг зробили. Да, Сніжу? Да? Я любий. Так, один круг зробили, йдемо на зарядку. Фух, важко. Ну нічого, дівчатка. Працюємо. Давай. Ми вже на своєму місці. Да, Сніжу? Ми на своєму місці сили, да? Да? Мій хороший, мій розумний собачка. Фух, так. Будемо знати, як їсти. <laughs> Ой, нічого. Нічого не поробиш. Ніколи ми себе не ругаємо, правильно? Правильно. Забулися, пішли далі. Жарко. Ух. І так, поїхали. Все. Одягаюсь. Ідемо додому. Там десь хоч би дідушка не взівав хліб, бо я хліб поставила пекти. Кажу, 15 минут витягнеш. 16:15. Та й не знаю. Хоча би не забув. Ідемо.
Так, все. До включення. Дідушка наш не забувся за хлібинку. О, бачите, все готово, гарненько. Все, будемо вечеряти. Так, на вечерю смажу ковбаски. Так, одріжу хлібчика. Так, все, 17:39, ми повечеряли. Я йду купатися і будемо відпочивати. Сьогодні був продуктивний день, попрацювали. Сережа собі, я собі, кожен на своєму фронті, так сказати. Мені тільки що прилетів коментар один, що війна, а ви про їжу та про себе. Я ж не можу контролювати війну. А контролювати себе я можу. Так що кожен займається своїм. І не старайтесь контролювати те, що ви не можете контролювати. Це я таке десь чула. Займайтеся собою, щоб із війни вийти здоровими, а не хворими. Бо після війни полізуть всякі всі непотрібні болячки. І не треба мені таке писати. Я не думаю, що ви більше переживаєте за мене. Так, все, давайте. Всім спокійної нічки і нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.